Опаньки, а що це в нас за агрегат сьогодні аж з двома входами живлення? D M I шістсот. Написано, що бути обережним. Причому кругом і тут, і там. О, тут є корба керування. Ричаг такий, як в добрій машині зі скринькою бігунців. І є три положення. Не дам, дам і дам з любого боку. Що ж це таке і як воно працює? З другого боку видно інтерфейс. Така труба, я знаю, сто двадцятка, сто двадцять п'ятка. Можна було би сказати, що то якась коптилка або булер'ян. Ну, в принципі, в тому щось є. Це є морозильник з кипятильником. Без перебільшення, морозильник з кипятильником. Тут треба... Ага, то воно вже відкрите. Опа! І маємо доступ до внутрішнього світу. А всередині, як в любому морозильнику, лоток. Лоток для сухого, хотів сказати вугілля, для сухого льоду. А внизу звичайні кипятильники. Не знаю, там вам, напевно, не видно, їх через решітку видно погано. Просто два кипятильника. Наливається вода, засипається сухий лід. І коли ви опускаєте сухий лід в гарячу воду, йде сублімація вуглекислого газу і хмари, хмари вуглекислого газу з парами води валять з того інтерфейсу, що там ми бачили попереду, з труби сто двадцятки. Але оскільки сухий лід дуже холодний, то пари получаються теж холодними, і вони стеляться по землі. І в результаті получається картина, яку пам'ятають вінтажні газогенератори, коли Алка Пугата виходила на сцену і кричала: «А ти такий холодний, як айсберг в океані». Ну, молодші пердуни то пам'ятають пародію тої сцени в мультику «Ну постривай». Ото ця штука не вмикається, мудрого в самій штуці нічого немає, вона пластикова, тобто не тяжка, принаймні поки немає води. І проблема десь тут, в коробці керування. Туди ми ліземо. О, який розмір! Хто би вдув. Але ми не про то. Вже є схема керування, на вигляд досить проста. Ready Heating. Як воно гріє, що куди, сказати поки тяжко. Але як мінімум є сигнал нагріву і готовності. Чому в нас дві вилки? Одна вилка підключається через вхід, земля пішла на корпус пластиковий і пішла на вилку. Ні, не на вилку пішла, пішла на тен. А друга вилка зайшла і пішла на плату керування. Тобто в нас один тен вмикається напряму, так розумію, без нічого, без захистів, без контролю температури. Включив і на всі гроші жарить. А другий тен якось має контролювати температуру. Тут є термореле з виносним сенсором. І О, тут два сенсори. Тут, якщо в дупло запхати руку, можна намацати трубки. Трубки виходять з гайками, вони є порожнисті. Це є сенсори. І сенсори опускаються вниз до води, очевидно. І тут є електричний термодатчик і є механічний термодатчик. Механічний термодатчик, напевно, йде як аварійний. Я вже його перевірив, він нормально замкнутий і працює. А от електричний йде на плату керування і якось то керується двома реле. Ту платку треба викручувати. Цей пін відключив я, вже можна ставити назад. Ми знаємо, що датчик температури нормально замкнутий. А цей пін, я так розумію, відключав і десь перепідключав власник напряму. Щоб воно йому працювало поза плату, щоб докінчити, як то кажуть, концерт. Відкручуємо платку, дивимось, що там є. Воно просте, як доска, і, до речі, нове. Третій місяць двадцять п'ятого року. Молоденьке. Самочка. Хтось же напаяв перемички, це, напевно, власне, для того, щоб воно напряму поїхало. А як же воно має працювати? Оєйку, куди ж приходить термосенсор? Це, напевно, термореле теж. Два тонких дроти. Один тонкий дріт приходить сюди. І він йде на комутацію реле. Це комутовані контакти. Котушки тут. А хто ж і як керує котушками? Очевидно, реле на двісті двадцять вольт. Пара резисторів. Куди приходить другий провід термореле? Я не бачу поки що. Тут товсті і має бути два тонких. Це є один тонкий, а другий тонкий де? Чому я не бачу? А от є, ховається другий тонкий. І він пішов на це реле. Тобто тут два термодатчика і все, тут більше нічого немає, причому вони мають бути просто релейного типу, бо інакше бути не може. Треба перевірити реле і сигнали з термодатчиків. От тобі й казус. Якщо морозильник відхилити і залізти глибше, ми бачимо цих два датчика в трубках, і це різні датчики. Ліворуч однозначно термо, а праворуч це датчик рівня. Тобто вони працюють незалежно. Добре. Тепер прояснюються алгоритми роботи. Мені обіцяли фотографію оригінального підключення.
Два шнури доповнюють один одного. Основний той, що на постійно, і додатковий, щоб швидше нагрівалося через пікон цей підключає, чи паверкон, правильніше сказати. Тобто вони є незалежні, але вони оба були керовані, а зараз підключено напряму. Тобто тут перекомутовано, будемо вертати взад. Поки не включений основний, другорядний не має вмикатися взагалі. Термодатчик нормально замкнутий, що є типово, питань нема. А от датчик рівня по замовчуванню є розімкнутим. І це теж якби логічно. Тільки треба налити води і подивитися, чи він замкнеться. З того почну. Виробник доклав багато зусиль, щоб датчик рівня не можна було обманути. Але коли то мене зупиняло. І ми бачимо, що датчик рівня не працює. О, що і требувалось доказати. Добре, маємо з чим працювати. Але якщо його розібрати повністю, то ми бачимо, що він герконного типу. І він спрацьовувати би мав. Питання по висоті, чи в правильному місці розміщений геркон, бо є обмеження зверху. І коли я піднімав поплавок в корпусі, в мене спрацювання не було. Коли я зняв обмеження, в мене є спрацювання. Треба роздуплитися з розміщенням геркону. Ану, хто любить квести головоломки? Хто мені підкаже, як тут правильно по заводу підключити по фотографії? Добре, що зробили фотографію, правда? Набрав води вище рівня. Керування обома реле йде від основного шнура живлення. Другорядний додатковий не працює без основного. Перевіряю спочатку з основним. Термодатчик, на яку температуру я не знайшов написів. Замкнувся мені датчик рівня води. Кожне реле комутує свій тен. Так зроблено, очевидно, для того, щоб ви не зробили якоїсь перефазовки. Це я теж буду перевіряти. Отже, основний вмикаю в розетку. Чути спрацювання реле. Що в нас тут світиться чи не світиться, сказати тяжко, бо яскраве сонечко нам пече в писок. І, по-моєму, heating світиться. Та, світиться heating, тобто йде нагрів. Відповідно, вже перевіряю перефазовку. В одну і в другу сторону запихаю другий кабель живлення. В одну нічого не вибиває, в другу нічого не вибиває. Добре. Тепер перевіряю, чи є напруга на обох тенах. Оєйку, блін. Де воно? Оп, щось клацнуло, чи то мені здалося.
То відключився мій подовжувач. Він не любить такої потужності. Буду по, по черзі перевіряти. А от і так гарно видно, як нагрівається. Але то один тен, мені треба два зразу. Не знаю, чи видно вам, тепер працюють два тена. Нагрівають оба. Бачите, як дим валить, чи не видно на камеру. Так буває, як валити на ці логи і не змастити. Гаряче. Heating загасла, чи реді світиться не бачу, але на термодатчику обрив. Напруга появилася, тобто по температурі відключилося. Всередині все парує, там кип'яток. Ну, не сто градусів, але градусів шістдесят-сімдесят десь. Добре, воно працює. Воно, виходить, було робоче, і проблема була виключно в тому, що провтикали рівень води, тому воно не ставало на роботу. Комунікацію відновив, закручую, та й хай працює. Показати, як воно працює з сухим льодом, не маю, то накладно, але пам'ятайте, що сухий лід – це є, по суті, вуглекислий газ. І якщо його багато, він стелиться по землі. І якщо в закритому приміщенні такою штучкою зробити і впасти на підлогу, ви задихнетеся. Немає жартів з сухим льодом, великою його кількістю, будьте обережні. Він витісняє повітря.